Діти, давайте у гру ми пограємо. Скажіть, як весну ми впізнаємо? Чи сніг розтає і струмочки течуть? Так. Чи квіти з'являються і гарно цвітуть? Так. Чи сонечко сяє, тепло нам несе? Так. Чи трава зеленіє і прокидається все? Так. Якщо це побачиш, то підказка одна. У гості до нас завітала весна. А зараз погляньте, біліє сніжок, і зимонька стиха обходить лісок.
Сію, вію, сніг летить, хай земля спокійно спить. Білосніжне покривало я старанно скрізь розклала, вкутала кущі, дерева, тож весни не буде, певно. Ой-ой-ой, чую десь весну за гаєм, я її тут не чекаю. Ох, тепло вже близько чую. Ну, зараз з ним я пожартую.
Усім привіт-привіт! А ось і я, сонечко моє ім'я. Я сонечко весняне, веселе і рум'яне, як моєму проміннячку малята підставляють свої личка, тоді руді весняночки появляються у них на носі та на щічках. Бачу, тут сніжок лежить, ще він струмочком не біжить, і лід іще не розтає. Ох, роботи тут багато мені є. Що ж, прибрати треба вже сніги і від льодів звільняти береги. Ох, а як іще калачиком скрутилося, і що приємне щось мені наснилося.
Я заметуся снігами, укрию річку ще льодами, їм не здолать мене ніяк. Ой-ой, ворушиться, однак. Любе сонечко, стомилось, я принесла ковдру, щоб ти вкрилось.
Мила зимонько біленька, ти чому ще й досі тут?
Відпочивай, сонечко, і не хвилюйся, я вже зібралася у путь. Па-па!
От халепа, знов снігу намело, а я лиш на хвилинку прилягло. Розганяти треба темні хмари, бо весна прийде вже незабаром, обдарує світ своїм теплом, щоби все співало і цвіло, а я б іще спочило трішки, лиш хвилинку. Ох, я ж не в ліжку. Ох.
Спи, поспи, сонечко, знову під зимову колискову. А ви мені, діти, тут тихо сидіть, сонечко не розбудіть.
Ох, мене тут розбудили, а навкруг зима мете щосили. Гей, звірята, хто не спить? Де весна? Мені скажіть.
Здоров був, друже! Привіт, Бурмило. Як ти виліз із барлогу? А я збирався йти тобі на допомогу і сніг від входу допомагати відгрібати, бо годі ту весну вже й дочекати.
Та якось романцю раду собі дав, та бачу, що даремно поспішав.
Як же набрид мені цей сніг? Замерзли лапки, доки сюди я біг. Весно, де ж ти? Скоріш прилинь. О, гляньте, сонечко здолала лінь.
Ні, довговушок, сонечко невинне. Думаю, що це зима чаклує. Ми от з вами розмовляємо, а сонечко й не чує. Це ж справжнє лихо в нас, друзі звірята, треба край наш рятувати. Знаю, я ж хитрусем звуся, ні в року, от і дам зимі мороку. Грати у квача її гукну і у грі її втомлю. Зимонько, агов, ти де?
Сонце, вставай, розплющуй очі, нас зима здолати хоче.
Ну ж, прокинься. Спить і спить.
І як сонце це розбудить.
Зажурилися звірята. Треба їм допомагати. Дітки, прошу, всі ставайте, ясне сонце погукайте. Вийде, вийде сонечко, дружно заспівайте.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Ну як, прокинулось?
Та ні, і далі спить.
Я знаю, знаю, як його збудить. Треба жайвора нам попрохати. Жайвір у небі високо літає, жайвір найперший весну зустрічає. В нього високий, дзвінкий голосочок, нібито срібний б'є молоточок. Він мав вже вернутись з теплих країв. Покличмо його, щоб до нас прилетів.
Діти, будь ласка, і ви не мовчіть, кликати жайворонка допоможіть.
Жайворе, лети до нас!
Жайворе, лети до нас. Ще раз.
Жайворе, лети до нас!
Жайворе, лети до нас. Добрий день. Що сталося, друзі? Бачу, сніг лежить у полі, в лузі.
Це зима сонечко тепле приспала, хоче, щоб весна геть не настала.
От лукава. Та я чарівну пісню знаю. Зараз, зараз заспіваю.
О, ворушиться. Ану, полоскочу його за вушком.
Ти куди? Віддай подушку.
Я, ведмідь, люблю поспати. Та тебе мені не наздогнати. Ти ж мало весну не проспало.
Друзі, пробачте, дрімота здолала. Та чую крізь сон, жайвір щебече лунає, весноньку кличе, зимовий сон проганяє. Що я проспала, пробач, природу. Сніг розтоплю, річку звільню від льоду, вже до роботи я приступаю, весноньці красні стежки розстеляю.
А я тебе зловив.
Ага, а я вже прокинулась і сніг весь розтопило.
Ох, бачу, я таки тепер безсила. Пора мені на північ вирушати, свого часу дожидати. Не гнівайтесь на мене, діти, і прощавайте, у грудні знову у гості чекайте, бувайте здорові!
Зустрічайте, йде весна, скоро буде тут вона.
Доброго дня вам, дорослі й малята. Доброго дня вам, милі звірята, рада вас усіх вітати. Молодці ви, що й казати. Гарні сонечко у тебе, друзі, бачу, сніг прибрали в лузі, в лісі вже порядок, в полі. Погуляю на роздоллі, приберу я землю в квіти. Хай радіють звірі й діти, хай радіють усі люди, хай земля українська щасливою буде.
Тепле сонечко вітає неба синю глибину. Ми співаночки співаєм, ми запрошуєм весну. Перші проліски біліють на галявках лісових, і листочки зеленіють на деревцях молодих. Ой, ти, весно, прилітай, прилітай у рідний край. Ой, ти, весно, розцвітай, розцвітай наш рідний край. Ой, ти, весно, ой, ти, весно.